Доброго ранку, мої любі діти! За вікном в нас вже гарна, яскрава осінь. Вона потрошку вже починає розфарбовувати всі дерева в різні кольори. Ви це помітили? Давайте сьогодні разом зі мною зробимо аплікацію «Осіннє дерево». Для цього нам знадобляться такі предмети. Заготівка, ось така, дерево намальоване, пензлик для клею, серветки, різнокольоровий папір і клей. Щоб зробити наше осіннє дерево, не треба буде нічого вирізати. Наші листо-, листочки різнокольорові ми будемо робити способом відривання від листочку маленьких шматочків. Беремо наші листочки різнокольорового паперу і відриваємо від них невеличкі шматочки. То будуть наші листочки дерева. Відриваємо ось такі невеличкі, різних кольорів. Ось я вже підготувала шматочки різнокольорові. Це буде листячко нашого осіннього яскравого дерева. Зараз ми з вами беремо пензлик, не забуваємо, як правильно, беремо трьома пальчиками, трошки вище юбочки, щоб було зручно. Клей я налила собі в таку баночку, щоб мені було зручніше. У вас може бути будь-який клей. І ми починаємо намазувати наше дерево, там, де буде листячко. Промазуємо клеєм. Так. Треба добре змазати клеєм, щоб наші листочки приклеїлися. Листочки можуть бути не тільки на дереві, так, може повіяв вітерець і вони вже почали падати, то я залишила трошки місця і ось тут на землі, може, в нас будуть лежати вже ті, які впали. Ну що, відкладаємо пензлик, наше дерево змазане клеєм, беремо наші різнокольорові листочки і засипаємо. Ось так у нас виходить, доклеїмо детальки, може, які трошки перевернулися.
Так, можна серветкою прибрати залишки клею, які нам не потрібні, і дати їм трошки проклеїтися. Подивіться, листочки в мене падають з дерева і вже на землі вони лежать. Справжня осінь.